Часть два копаємо.
Що ж ми йшли? Не?
Барбосик.
Хвостом мне луком махает.
Так.
Что ж мы...
О, щось є! Так, ми знайшли перший метал.
О, металл! Вот такой металл снимай. Металл снимай.
Такий метал, ну, це, це желізо, йому десь тридцять років.
Мы сначала, мы сначала такое копали.
Так, ща порок, щас подивимося іскателем.
Да-да.
Може, там щось ще є.
Давай, проверяй.
Так, включаємо.
Да ты включи. При... Води. Ничего нема.
Все, ми все вже викопали.
Да, один металл. О, о, да я скажу, не снимай меня.
Все. Так, це удачно.
Мы, да, тут у меня и пропуск.
Так, закопали.
И идем в другое место.
Йдемо далі. Все.
Давай я снимать буду.
Щас, щас.
Что ж тут тільки что было? Что там показывает?
О, високий сигнал, будемо копати.
Десять?
Що, срочне включення, щось знайшли железячне. Щас будемо розкопувати.
Да.
Підождіть. Ой, підписники, щось знайшли?
Ой. Да.
Стоп. О!
Ого!
Офігеть, що це? Хто, хто знає, пишіть.
О, это
І що? А, ні, це вже все.
то металл.
О, ну, сьогодні хороший коп. Сьо- сьогодні ми сьогодні продовжуємо.
Сними.
Закопуємо ямку.
Да. Что ж, вот.
Бам! Закопали, йдемо далі.
Давай.
Продовжуємо копати на тому самому місці.
Да.
А ну-ка ж. О!
Э, ты что, скільки? На той самом, на том самом месте.
Та, ні, все. Так, йдемо далі.
На том самом месте.
Коротше, чи далі включимося.
Давай. Давай телефон буду держать.
Та, та.
Пум. Вау, девятка.
Екстрено дуже високий сигнал під десять.
Давай, давай.
Копай. Так, один раз копнули. О, стоп, я шучу. Підожди, це, це нагадує мені на кришку.
Да.
Дуже стару, їй десь сто год.
Да, сто год.
Так, ну.
Тут больше ничего нема.
Так, ща.
Ой, она такая
Щас перевіримо. Так, а, забув включити.
Электро. Нет.
Так.
Электро. Тут ничего.
Нічого немає. Продовжаємо поиск. Так, закопали, следующая яма. Йдемо далі. Включаємо. О, зразу ж. Так.
А нет, мы сегодня богачи. Богачи.
Да. Так, ко так, копай, Саша, копай.
Мы чего были? Богачи. Копаю.
Коротше, тут ми нічого не знайшли, йдемо далі.
Да.
Мені.
Так. Ідемо шукати знахідки.
Вісім показує.
Давай. Так, щось є, будемо копати. Тут, тут нічого нема. Далі.
Давай мені телефон.
Йдемо далі.
Але? Скільки там?
Десять. Так.
Подожди, води. Реально десять. Давай, давай.
Давай. Так, щось знайшли.
Так.
Тільки це мені, мені щось на все.
Будем перевірять. Сейчас будем перевірять.
Так.
Сейчас будем перевірять.
Зараз викопаємо і.
Показывает десять.
Да, воно тут. Будемо зараз копати. Так. Ну, ми щось знайшли цю фігню.
А, то киндал, киндал.
Ну да, це, наверное, з кіндера. Ми, ми це находка не считаємо, продовжуємо далі.
Да. Дальше.
Закидуємо.
Закидываем, да. Ой, давайте пешком.
Ідемо, йдемо далі.
Пе-
Ось тут шукаємо.
Показывает десять.
О, якийсь сигнал.
Копай.
А ну, давай ще раз.
Показывает десять.
О, хорошо, будемо копати. Давай тепер.
Давай.
Так, йдемо далі. Так, хтось тут вже ось копав. І тут сигнал дуже хороший. Будемо тут копати. Так, копаємо. Щось є.
Так є.
Ми вже задовбались, будемо ось вже закидати, мабуть. Ну, ще трошки покопаємо. Коротше, ми вже задовбались, закапуємо.
Що за сливи?
Так, якийсь, якийсь клад ось знайшли. Будемо вже копати.
Ой, колю.
Земля, звісно, така тверда. Ладно, до скорых встреч.
Подожди, а вот это мы не...
Ще, ще копали, знайшли.
Тільки що.
От, да, тільки що, ось таку штуку. Хто знає, що, що це?
Да, вот тут.
Три. Так, Саша щось вже знайшов. Що ти тут знайшов, Сіка? Великий сигнал, копаємо.
Шесть. Шесть.
Нормально.
Да. Що ж?
Щось знайшли? А, а ну де воно?
О.
Ось, так.
Вот оно. Вот такий, вот такий металл.
Прикольно.
Давай попикаем. Нет?
Так, давай попікаємо быстренько.
Подожди, вот это попикать. Может, то. Давай.
Та ща, ща, ща.
Сколько?
Воно, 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 воно.
Десять показывает. Десять? Нет? Не, больше ничего нема. Мы закапываем.
Все, ми закапуємо.
Пока.
Все, пока в третій часті.